Лікування посттравматичного стресового розладу за допомогою канабісу є темою активних досліджень та обговорень, особливо у країнах, де медичний канабіс легалізований. Хоча це не є універсальним та єдиним методом лікування, деякі дослідження та клінічні дані вказують на його потенційну користь. Канабіноїди, такі як тетрагідроканабінол і канабідіол, взаємодіють з ендоканабіноїдною системою організму. Ця система відіграє важливу роль у регуляції настрою, сну, пам'яті та реакції на стрес. При ПТСР ця система може бути порушена. Передбачається, що канабіноїди можуть допомагати, впливаючи на такі симптоми. Зниження тривожності та стресу. Канабіс може викликати почуття розслаблення та спокою, що допомагає зменшити тривожність та напругу. Поліпшення сну. Багато людей з ПТСР страждають від безсоння, кошмарів та інших розладів сну. Канабіс може допомогти покращити якість сну, зробити його глибшим і спокійнішим. Деякі пацієнти повідомляють, що канабіс допомагає зменшити інтенсивність та частоту флешбеків та інших нав'язливих спогадів про травматичну подію. Зменшення депресивних і суїцидальних думок. Деякі дослідження показують, що у людей з ПТСР, які вживали канабіс, ризик розвитку депресій та суїцидальних думок був нижчий, ніж у тих, хто його не використовував. Застосування канабісу для лікування ПТСР має здійснюватися під наглядом лікаря та відповідно до законодавства країни. Важливо розуміти, що це не панацея, і він зазвичай використовується як частина комплексного підходу, який включає психотерапію та інші види лікування. Медичний канабіс. У країнах, де це дозволено, лікарі можуть призначати спеціальні препарати, які містять певне співвідношення тетрагідроканабінол та канабідіол, що дозволяє контролювати дозування та мінімізувати побічні ефекти. Канабідіол олія не має психоактивних властивостей, але може мати антитривожний і заспокійливий ефект. Інгаляції. Цей метод забезпечує швидкий ефект, що може бути корисним для усунення гострих нападів тривоги або паніки. Проте він завжди підходить для довгострокового лікування. Перед початком будь-якого лікування канабісом необхідно проконсультуватися з кваліфікованим лікарем, який спеціалізується на цій темі. Тривале використання, особливо тетрагідроканабінол, може викликати залежність.